Усім привіт, друзі! Покажу зараз, як працює, значить, наш радіометр. Так, от вмикаємо на лічильнику сі двадцять два ге. Цей лічильник Гейгера-Мюллера газорозрядний є самим швидким серед усіх у світі, крім ес бе те десять а. Акумулятор тут у нас вісімнадцять шістсот п'ятдесят типу Samsung, оригінал, вага більше сорока грам. Чому цей акумулятор? Тому що тип вісімнадцять шістсот п'ятдесят самі надійні, вони не вибухають, мають щільний металевий корпус герметичний, мають на плюсу ось тут захисний клапан, який спрацьовує, якщо тиск всередині електроліту збільшується газів, і він не вибухне. Також вони не горять в дозиметрах, і вони мають, саме головний їх плюс, те, що вони мають щільність енергії на об'єм найефективнішу на дві тисячі двадцять третій рік, поки ще кращої щільності для кишенькових акумуляторів не придумали, тому їх використовують в автомобілях Tesla, саме ці вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори, бо щільність, плотність енергії на, на ось цей об'єм найбільше енергії вони мають. Так, можна їх паралельно ставити тут хоч дві, три, десять штук, скільки забажаєте. Плата зарядки і контролю розряду, саморозря-, розряду і заряду акумулятора з Type-C роз'ємом, як в сучасних смартфонах, щоб заряджати, заряджає до двох ампер акумулятор. Так, далі світлодіод, блималка. Зараз на кожен влетівший гамма-квант або бета-частинку блимає, і, ну, камера моя, до речі, не сприймає кожне блимання, а звук сприймає. Часто кадрів не співпадає з блиманням. Один клацання, одне щелчок — це одне блимання. І сирена також блимає довше, яскравіше, коли ввімкнеться сирена, спрацювання сигналізації. Так, ну і сама плата. Е, маленька, от, компактно. От, пізніше все заізолюю. Зараз все оголено, щоб вам показати, як виглядає. Дві кнопки тут на платі. Ви їх не продавите, зручно натиснули, вона вперлась в плату і все чудово.
Так, можете під'єднати будь-який лічильник Гейгера-Мюллера сюди. В налаштуваннях у меню можна вистав-, вибрати, виставити коефіцієнти під будь-який лічильник Гейгера-Мюллера. Всі вони майже працюють від чотириста вольт. Плата ця генерує чотириста вольт постійної напруги на виході. Тобто можете під'єднувати всі датчики, які працюють до чотириста вольт. Так, підсвітку вимкнути можна. Ну, детальну інструкцію я зняв окреме відео. Воно є, є коротка інструкція. Можете в Ютубі знайти, пишете інструкція Atom, дозиметр Атом-скан. Або просто інструкція Атом-скан і знайдете, там все детально. Є за п'ять хвилин інструкція користуватися, а є за дві години я показав кожну функцію на практиці, як працює. Так, ось так підсвітка вимикається, лівою кнопкою затискається, утримується, і знову затискається, утримується. От всі режими, усереднення, розподілення. Так, прошивку покажу. Заходимо, затискаємо, утримуємо. Тут включаємо сирену, фоновий поріг виставляємо, яскравість підсвітки можна виставити. Так, і от наше налаштування датчика. От. Тут виставляєте під будь-який датчик налаштування. Давайте протестуємо. От у нас датчик диму. Тут м'яка слабка е, гамма. шістдесят кілоелектрон-вольт енергії. От, підношу. Чуємо, гамма у нас на паузі тут стоїть. От. Чуємо клацання, блимання. От, включилась вже сирена. Все спрацювало. Все ви попереджені. От. Череп з кістками блимає. От сирена вимкнулась. Все. Ось так. Датчик я припаяв на довгий, довгий провод, щоб зручно було. От, дуже довгий. Зручно було ним користуватися. Можна ще збільшити довжину проводом. Тут плюс анод, плюс чотириста вольт заізолював, щоб ви не крутнули, бо якщо доторкнетесь тут до плати чи до кнопки, до будь-якої частини низьковольтної, все згорить. Тут чотириста вольт на датчику. Це земля. Корпус датчика і це земля. От, так само, як мінус акумулятора. Ну, все показав. Давайте ще ближче покажу вам.
Ось наша плата. Type-C роз'єм, як в смартфонах для зарядки. Так, дисплей тримається ось тут на кусках скотчу знизу. Можна на двосторонній скотч його клеїти, але тоді ви його не зможете, ну, важко буде відклеїти, якщо для заміни там розіб'єте чи ще щось станеться. Всі запчастини завжди є в продажі на нашому сайті. От наш сайт, до речі, atomscan крапка com через дефіс. Заходьте, будь-яку запчастину можете окремо завжди придбати в будь-якій кількості. Так само плати роздруковані, мікроконтролери, прошивку, прошивка безкоштовна всім, відкритий код для редагування. Значить, можете купувати у нас запчастини і самостійно збирати ці дозиметри в будь-якій кількості. От, у нас завжди оптом є кожна запчастина і деталь, і так само датчики. Тому звертайтесь. Також є плати готові зібрані. Будь-яка комплектація, наприклад, без датчика, без акумулятора. От. Все, що забажаєте. Ну от, показав, як працює. Давайте ще раз. От, підношу датчик диму. Дивимось покази на дисплеї. Ну, от вже більше тридцяти спрацювало. Ну, все, вимкнути, дозиметр затискаєте, утримуєте праву кнопку. Ну все, всім пока.